Збірна України з футболу опустилася на дві сходинки у рейтингу Міжнародної футбольної асоціації. Підопічні Михайла Фоменка пропустили вперед команди Росії і Кот-д'Івуару та нині посідають 24-ту сходинку, маючи 855 очок в активі. Суттєві зміни відбулися і у першій десятці рейтингу кращих футбольних збірних світу за версією FIFA. Та Колумбія обігнала Нідерланди та перемістилася з четвертого на третє місце. На одну сходинку покращила свою позицію також команда Бразилії, яка обійшла Уругвай у боротьбі за шостий рядок, а Франція випередила Швейцарію, ставши дев'ятою. Очолюють таблицю, як і раніше, чемпіони світу німці. Протягом нинішнього року збірна України провела лише один офіційний матч проти Словаччини у відборі до чемпіонату Європи 2016 року. Нагадаємо, тоді хлопці Фоменка поступилися з рахунком 1-0 на столичному НСК «Олімпійський». Наступним суперником нашої команди стане збірна Білорусі, з якою українці зустрінуться 9 жовтня у Мінську. Конфлікт між Федерацією футболу України та Російським футбольним союзом має бути вирішений дипломатичним шляхом. Такої думки дійшли учасники зустрічі між представниками ФІФА, УЄФА, ФФУ та РФС у швейцарському місті Ньон. За словами головного футбольного функціонера Росії Миколи Толстих, Європейська та Міжнародна футбольна асоціації виступили з ініціативою сформувати робочу групу, яка до середини жовтня має знайти вихід із ситуації. Тим часом глава ФФУ Анатолій Коньков висловив сподівання, що позицію української сторони почули. Вона, як і раніше, залишається критичною. Росія порушила регламент міжнародного футболу, дозволивши клубам окупованого Криму грати в офіційних змаганнях на своїй території, а тому має понести покарання. Нагадаємо, раніше Коньков не виключав, що російські футбольні клуби можуть бути виключені з розіграшів єврокубків. Донецький «Шахтар» розпочав свій шлях у цьогорічній лізі чемпіонів з нічиєї. Підопічні Мірчі Луческу, попри кілька гарних нагод, не змогли забити у ворота Атлетико з Більбао на виїзді та разом з тим не пропустили. Зустріч іншої пари групи H між португальським Порту та білоруським Бате завершилася розгромом останніх. Дракони на домашньому стадіоні відгрузили у ворота суперників 6 м'ячів, на що гості не спромоглися відповісти бодай раз. Прогнозовані перемоги здобули також іспанська Барселона та італійська Рома. Каталонці з мінімальним рахунком здолали кіпрський АПОЕЛ. А вовки каменя на камені не залишили від московського ЦСКА 5-1. Найбільш інтригуюче протистояння відбулося на Альянс-Арені у Мюнхені, де місцева Баварія приймала чемпіонів Англії Манчестер Сіті. Доля поєдинку визначилася лише наприкінці другого тайму завдяки пострілу Жерома Боатенга у дальній кут воріт Джо Харта 1-0 у підсумку. У інших матчах другого ігрового дня першого туру лондонський Челсі, паризький ПСЖ та португальський Спортинг розійшлися миром з рахунком 1-1 з німецьким Шальке, голландським Аяксом та словенським Марібором відповідно.
Спалах смертоносної лихоманки Ебола у Західній Африці може стати глобальною загрозою. Про це заявив президент США Барак Обама.
Now an epidemic, the likes that we have not seen before.
Він застеріг, поширення вірусу виходить з-під контролю, і якщо цього не змінити найближчим часом, то кількість інфікованих буде вимірюватися сотнями тисяч.
It's spiraling out of control. It is getting worse. It's spreading faster and exponentially.
Очільник Білого дому пообіцяв, Вашингтон буде відігравати більш активну роль у боротьбі з вірусом. Однак нинішня ситуація вимагає реакції від усього світу.
First and foremost, I want the American people to know.
До проблемних африканських регіонів, за словами президента, будуть направлені 3000 американських військовослужбовців. Там також будуть зводитися нові медичні центри. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, від еболи загинули вже близько 2,5 тисячі людей.
Люди хочуть слово правди. Це та правда, яка розрушила залізний занавіс. Це та правда, яка знищила імперію зла. Це та правда, яка будує демократію і яка робить Україну європейською державою. Чому правда потрібна? Цитуючи президента сусідньої держави Володимира Путіна, який захоплювався в прямій цитаті Геббельсом, коли він сказав про те, що Геббельс талановита була людина, тому що міг використати засоби масової інформації так, щоб зробити з будь-якого народу отару. Це пряма фраза безпосередньо Геббельса. Можу сказати, що тільки правда є найсильнішою зброєю проти імперії, проти зла.
Центральний офіс Інтерполу з невідомих причин не оголошує розшук екс-президента України Віктора Януковича та екс-главу Міністерства внутрішніх справ Віталія Захарченка. Про це заявив генеральний прокурор України Віталій Ярема. Мовляв, у Леоні, де розташований центральний офіс Інтерполу, поки не виставили червоні картки на організаторів жахливих злочинів в Україні, хоча всі матеріали їм передали раніше. Ярема також зазначив, що у справі проти колишніх високопосадовців вже затримали більше сотні людей, і вони дають свідчення. У Генпрокуратурі сподіваються, що вийде покарати не тільки безпосередніх виконавців злочину, але й замовників. Однак поки що цей процес гальмують, зокрема і у Інтерполі. Європейський Союз може заморозити цивільне ядерне співробітництво з Росією та відключити її від міжнародної системи банківських розрахунків SWIFT. Про це йдеться у резолюції, за яку Європарламент проголосував у четвер. Згідно документу, ЄС має переглянути свої відносини з Москвою та відмовитись від концепції стратегічного партнерства з Росією. Депутати впевнені, Європа має бути єдиною та говорити в один голос у відповідь на погрози з боку Кремля. Європарламент також закликав дипломатичну службу ЄС розробити чіткі критерії Дотримання яких може запобігти прийняттю нових обмежувальних заходів проти Росії або скасувати вже введені санкції. Це повне виведення російських військ з території України, припинення поставок зброї бойовикам на Донбас, абсолютне дотримання та контроль за режимом припинення вогню, відновлення юрисдикції України над всіма її територіями, у тому числі над Кримом. У резолюції також наголошується, Україна, як і будь-яка інша європейська держава, має право стати повноцінним членом ЄС, у разі якщо будуть дотримуватися принципи демократії, свободи слова та верховенства права.
Ситуація Донецької і Луганської області теж загальновідома, але відносно якоїсь точної кількості округів вам ніхто нічого на сьогоднішній день не буде називати таку кількість з однієї простої причини. Цього, мабуть, не знає ніхто, яка ситуація буде там, зокрема через місяць. Вона може бути кращою, вона може бути гіршою. По фінансуванню є серйозні проблеми, і ми сподіваємося, що найближчим часом відповідні міністерства, в першу чергу це Міністерство фінансів, Міністерство економіки, інші структури пожвавлять відповідні дії, і Кабінету міністрів України будуть вжиті додаткові заходи, щоб Центральна виборча комісія не мала ніякого, скажімо, не мала ніяких проблем в частині належного фінансування виборчого процесу як такого.
Ouçam o que está a acontecer.
Sprich darüber.
Soyons déterminés.
ادعموا أوكرانيا يا حكومات.
Miej odwagę zobaczyć.
Не залишайте мене одного.
Бойовики і війська Російської Федерації готуються поновити бойові дії на Луганщині. Протягом останніх днів вони отримали підкріплення з Росії, боєприпаси та паливо, перегрупували сили і зосередили кілька ударних груп з бронетехнікою у північно-східній зоні АТО і північніше Луганська. Біля самого обласного центру розгорнули мобільну радіолокаційну станцію, встановлюють системи протиповітряної оборони. Про це повідомили в групі «Інформаційний спротив». На Донеччині зафіксовано перекидання російських підрозділів на північ від Маріуполя і Новоазовська. Скупчення армійців спостерігається і поблизу контрольованого українськими військовими Донецького аеропорту. Летовище щодня масово обстрілюється бойовиками.
На прикордонних аеродромах на території Росії готуються до вторгнення в Україну кілька бойових літаків військово-повітряних сил Росії. Їх планують перекинути на Донбас, якщо бойовикам вдасться відбити Донецький аеропорт у сил АТО. Розпізнавальні знаки на літаках зачищені. Їх видаватимуть за авіацію ВПС Новоросії, повідомляють військові експерти. Найскладнішою залишається ситуація у Донецьку, Луганську, Лисичанську, Станиці Луганській, Щасті, Попасній, Верхній Кринці та Нижній Кринці, Жданівці. Володимир Путін погрожує вторгненням Європі.
Призыва. Мы считаем, что это вообще очень хорошо.
Російський президент під час розмови із президентом України Петром Порошенком заявив, якщо він захоче, то протягом 2 днів введе війська не лише в Києві, але й в Ригу, Вільнюс, Таллін, Варшаву та Бухарест.
Ну а наши договоренности по кредитам и по энергетике, если просто предупредить, не было Для нас не важно
Про це пише німецька газета Süddeutsche Zeitung. Зміст розмови український президент переказав президентові Європейської комісії Жозе Мануелю Барозу. Також Путін порадив Порошенку не надто покладатися на ЄС, оскільки він при бажанні може вплинути та заблокувати прийняття рішення на рівні Європейської ради.
но и на развитие, что он создаст условия для структурных изменений в экономике. Вот спросите это.
Нагадаємо, раніше очільник Єврокомісії Жозе Мануель Барозу розповів, що під час однієї з телефонних розмов Путін погрожував взяти Київ за 2 тижні, якщо він цього захоче.
И доверие, поэтому столь важное значение имеют.
У Кремлі тоді заявили, що слова керманича Росії неправильно витлумачили і пообіцяли оприлюднити запис телефонної розмови Путіна з Барозу, проте потім відмовилися від своїх слів. Розлючений натовп мітингувальників побив під будівлею Верховної Ради нардепа Юрія Мірошниченка, колишнього члена партії регіонів, а нині позафракційного. Відео інциденту напередодні з'явилось у мережі. Юрій Мірошниченко після ухвалення закону про люстрацію залишив будівлю Верховної Ради через головний вихід. Саме тоді у депутата полетіли стільці, каміння та димові шашки. Як нині почуває себе народний депутат, невідомо. В опозиційному блоці, за списками якого балотується Мірошниченко, пов'язують цей інцидент з тим, що політсила вважається прохідною на позачергових виборах до Верховної Ради України. Візит президента України Петра Порошенка до Вашингтону – своєрідне послання президенту Росії Володимиру Путіну. Про це заявив журналістам президент США Барак Обама. Він вважає, що присутність українського лідера в овальному кабінеті Білого дому є більш красномовною, аніж тисячі слів російською та англійською мовами. Обама також привітав Україну з ратифікацією угоди про асоціацію з Європейським Союзом та підкреслив, що вона дасть змогу Києву провести низку реформ, які стануть основою стабільної, процвітаючої економіки держави.
Lead a broad coalition of countries who have a stake in this fight. Because this is not simply America versus ISIS. This is the people of the region fighting against ISIS. It is the world rejecting the brutality of ISIS.
Тим часом прес-секретар Білого дому Джош Ернест повідомив, що президент США планує закликати свого українського колегу до мирного вирішення конфлікту на Донбасі.
Overall, more than 40 countries so far have offered assistance to the broad campaign against ISIS.
Цей візит має продемонструвати дотримання зобов'язань, взятих на себе Сполученими Штатами Америки перед Україною, яка нині веде боротьбу за власний суверенітет та територіальну цілісність, заявив Ернест.
Some nations will assist from the air.
Україна накопичила в підземних сховищах другі за обсягом запаси газу у Європі. Про це повідомили в Укртрансгазі. Станом на 15 вересня в газосховищах трохи більше 16 мільярдів кубометрів природного газу. Це на 14% більше минулорічного показника на цей період часу. Цей газ Україна буде використовувати для потреб українських споживачів під час опалювального сезону 2014-2015 років. Більші запаси газу у підземних сховищах у Європі на сьогодні має лише Німеччина. Вона накопичила 20 мільярдів кубометрів газу. На третьому місці Італія. Україна має найбільші підземні газосховища у Європі. Сьогодні вони заповнені лише наполовину. У Німеччини та Італії сховища вже заповнені на понад 90%. В Укртрансгазі вважають, що українські підземні сховища можуть стати потужним інструментом для створення європейського резерву газу. Цей стратегічний ресурс європейські країни можуть використовувати для накопичення блакитного палива влітку, коли ціни на нього нижчі. Утім, президент Росії Володимир Путін натякнув країнам Євросоюзу, що не продаватиме їм додаткові об'єми газу, які можуть постачати до України. Зокрема, це питання він обговорив з главою «Газпрому» Олексієм Міллером. Той, у свою чергу, наголосив, що і мови не може бути про додаткове постачання пального до Європи, поки Росія не закачає газ у свої сховища. 10 вересня об'єми постачання російського газу до Німеччини та Польщі впали на чверть. 17 вересня про зниження постачань на 23% заявила і Словаччина, яка підписала з Україною угоду про реверсні постачання газу. Шотландці вирішують власне майбутнє. Явка виборців на референдумі про незалежність провінції, а отже її вихід зі складу Об'єднаного Королівства Великої Британії просто неймовірна. Свій голос вже віддав колишній прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун. Проголосував також лідер агітаційної кампанії «Краще разом» Алістер Дарлінг та його головний опонент, перший міністр провінції Алекс Салмонд. Тим часом соціологи відмічають, основна частина прихильників незалежності – чоловіки. Жінки переважно хочуть, щоб Шотландія залишалася у складі Об'єднаного Королівства. Згідно з останніми соціологічними опитуваннями, за відокремлення планують проголосувати 48% населення, проти 52%. Але це з тих, хто вже визначився зі своєю позицією. А от 6% респондентів поки не вирішили, як голосувати. Саме їхня думка, вважають експерти, стане вирішальною. Остаточні результати референдуму будуть оголошені вранці 19 вересня. Бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки затримали так званого головнокомандуючого армією Новоросії Івана Корсуня. Про це повідомив так званий заступник міністра оборони самопроголошеної ДНР з розвідки Сергій Петровський. Чим спричинено затримання, наразі невідомо, адже Корсуня призначили на посаду головнокомандуючого так званої Новоросії лише 16 вересня. Окрім того, самопроголошена Донецька Народна Республіка заявила про перепідпорядкування собі семи виправних установ Донецької області. Як повідомив прес-центр так званої ДНР, у республіці почав свою роботу департамент виконання покарань Міністерства внутрішніх справ самопроголошеної ДНР під керівництвом Олексія Рязанова. Японія посилює санкції проти Росії.
Chuyển sang một số tin tức nổi bật khác, Nhật Bản áp đặt lệnh trừng phạt đối với Nga trên thị trường.
За інформацією місцевої преси, нові обмеження торкнуться фінансового та енергетичного секторів російської економіки. Крім того, буде розширено список осіб, яким забороняється в'їзд до Японії, та чиї рахунки на території країни будуть заморожені. На такий крок у Токіо вирішили піти у відповідь на дії Москви, яка й надалі продовжує воєнну підтримку бойовиків на сході України.
Đầu tư và đơn giản hóa thủ tục visa như một phần của các biện pháp trừng phạt chống lại Nga sau khi Mạc Tư Khoa công nhận Crimea là một nhà nước có chủ quyền.
Раніше японський уряд вже призупинив консультації з Росією з питання пом'якшення візового режиму та відмовився від початку перемовин щодо поглиблення економічної співпраці.
Chánh văn.
Я Суходольский Юрий Леонидович. Родился 12 августа 1961 года в городе Донецке. В настоящий период нахожусь задержанным в городе Горловке. Жив-здоров. Сегодня 17.09, 19 часов 30 минут. Всем привет. Спасибо.
Многие наши военнослужащие и даже целые подразделения, получив в руки оружие для защиты народа и своего отечества, занялись тем, чем не следует. То есть некоторые повели себя так, как будто они находятся на оккупированной вражеской территории. Множество случаев ненормального отношения с местным населением, со своим же народом. Случаи грабежей, убийств, рэкета и прочие плодятся, как снежный ком.
Бронежилет за вишиванку. Українські зірки на аукціоні продадуть свої сорочки та на зібрані кошти придбають бійцям з 9-го полку Національної гвардії України військове спорядження. Автором благодійного проєкту виступає бізнесмен Гліб Лобов, який після відвідання військової частини вирішив допомогти бійцям у зоні АТО.
Он реформировался. И сейчас там конкретно то, что надо. Я увидел понятных, простых, вменяемых, очень порядочных людей, которые получают абсолютно небольшие деньги и которые готовы идти воевать. И которые уже воюют, и которые выполняют задачи, и они это делают спокойно, без пафоса, без каких-либо пиар-акций, просто делают свою работу.
Наразі завдяки благодійним внескам вже є 340 тисяч гривень. Планують зібрати вдвічі більше, адже на спорядження одного бійця якісними касками та бронежилетами знадобиться від 5 тисяч гривень.
В нас є дуже багато планів на майбутнє із залученням додаткових коштів до даного проекту. Я переконаний, що ми з цими завданнями справимося. Ми обміняємо ці сорочки на бронежилети, і ми справимося з тими завданнями, які на сьогоднішній день поставив нам нашій державі Зовнішній ворог.
До акції долучилися такі відомі українці, як Ніна Матвієнко, Олександр Шовковський, Владислав Ващук та багато інших.
Меняю свою вишиванку на бронежилет.
У минулому модель, а зараз громадський діяч Влада Литовченко свою вишиванку представляла на презентації української культури у Вашингтоні. Нині готова її продати і виручені кошти віддати на допомогу бійцям.
Я з великою радістю, честю прийняла запрошення щодо участі у цьому проєкті, бо він дійсно якийсь актуальний, він той проєкт, якому ти довіряєш. І безпосередньо організатори цього проєкту, вони вже були на місцях події і відвідували солдат, вже мають досвід допомоги солдатам. І дійсно ті розрахунки, навіть які люди, організатори зробили щодо того, наскільки повинен бути обладнаний солдат, вони викликають якусь повагу і довіру.
Через 15 днів на сайті всорочці.com.ua відбудеться онлайн-аукціон, на якому всі бажаючі зможуть придбати собі зіркову сорочку. Також автори проекту відкрили рахунок, на який всі небайдужі можуть надсилати гроші, які підуть на допомогу бійцям у зону антитерористичної операції. Олег Борисов, Євген Кузнєцов, телеканал NewsOne.
Планова бойова підготовка модернізованих та